Треба подивитися, що знаходиться на іншому боці острова. Так, треба дуже швидко туди дістатися, бо поки зараз день. Так, це що? Черепаха? Привіт. Прикольно. Так. Так, давайте, поки є водичка трошки попити та відновити сили. Так. Треба знайти човен. Так, це мені щось він не дуже подобається. Так, а де він подівся? Так, байдуже. Так, швидесенько. Давайте подивимось на іншу сторону цього острова. Він такий великий. Мені здається, що за один день його неможливо обійти. О, курка, привіт. Чи це каченя? Хто це? Якась пташка. Ого, він величезний. Давайте сюди перепливемо, подивимось.
Так, мені здається, що треба... Це що, такий гриб великий? Ого. Очманіти можна. Бачите? Так, корівка, привіт. Так, треба обійти острів, подивитися, що тут є. Так, прийдеться сюди плити. Зараз попливемо. Знову цей гриб, бачите, як там був. Так, і треба зробити на ніч собі де спати, щоб сховатися, бо поки що я не можу з ними битися. Він величезний, цей острів. Так, давайте ще туди подивимось. Так. Так, а що це за квіти такі? Так, давайте подивимось. Це півонія. Так. Дякую. А що це за червоні?
Трояндовий кущ. Теж непогано. Так, це мені заважає оце листя. І я не можу туди пройти. Так, давайте подивимось, це півонія чи щось інше. Ні, це півонія. Так, окей. Так, швидесенько, поки у нас день. Немає цих чувачків, котрі на мене нападають. Я поки що нічого не можу з ними робити. Тільки можу тікати. І це не виходить не кожен раз. Добре втікти. Так, а ну давайте, може, ось тут зробимо схованку. Бачите? Щоб до ранку. До ранку зачекати. Так, а може ось тут? Тут краще, бистріше воно вибирається. Оце мені здається, що я добре таке видумав.
Так, може зробити якийсь такий прикол, щоб зайти за кут. Такий кут зробити. Так, давайте подивимось, що... <gasps> Вже ніч. Капець. Все. Треба тихесенько, бо якщо я буду робити, то мене можуть почути та прийти сюди. Дощ пішов. Ну що ж, будемо чекати, поки наступить ранок. Бо бачили і такий дуже великий острів. Ми його не встигли обійти за один день. Бачите? Дощ іде. О, пф! Як він мене знайшов? Так, ми десь... Я пірнув у воду, бачили? Та виплив десь з іншого біка. <gasps> Капець, тікаю. Він знайшов мене. Я не зможу ось тут вийти. Так, а ось тут теж не можу.
Що робити? Капець. Бачите, я не можу вийти. О, все. Все пощастило, я вийшов. Тепер треба уважно дивитися, щоб не було оцих зомбі. Так. Буде дуже круто, якщо пощастить і перечекаємо. Зробимо поки що, якщо мені треба пірнути у воду, щоб я змог поплавати та десь вилізти знову. Ось бачите, ось так. І я... Фу, я перелякався, думав, що це зомбі прийшов, це дощ. Фу, ну поки що їжа та вода є. Треба перечекати. Мені здається, що це перший раз, коли пішов дощ.
Фу, чекаємо. Не хочу навіть поки темно кудись йти. Бо якщо я нарвусь на якогось чувачка, то це буде не дуже добре. Поки ніхто не бачить, може, можна ось тут трішечки зробити для себе. Так, впав. Фу, нарешті дочекалися день. Бачите? Ранок. Ранок вже починається. А дощ все одно ще йде. Так, ну окей, давайте подивимось. Зомбі вже усе. Так, якийсь чувак. Якісь штуки бачили, вони у воді.
Так, у мене щось там шумить. О, кріпер! <gasps> Кріпер зелений огірок підірвав мене, капець. Бачите, ще дощ іде, ранок. Так, в мене там хатня робітниця прийшла. Щось там прибирає, пилососить. Так. О, це свинка Пепа. Привіт. Як справи? Як себе маєш? Бачите, вже наступив ранок, але бачите, як пасмурно затягнуло небо, дощ йде досить. Все одно, бачите, не кінчається поки що. Так, давайте. Бачите, які листя, я не можу пройти. Ну, капець, гепнувся з висоти. Так, а коли дощ, він збирається закінчуватися чи ні? Так, їжа є, вода є. Треба шукати човен. Так, що це таке? Волошка. Прикол. Така квітка крута. Що? Що це було тільки що? Хтось в мене штовхнув чи що? Але ще світло. Так, це вівця.
Оце прикол, якщо буде дощ йти. Нам треба обійти острів, подивитися, що є. Може, десь є човен, та чи десь щось цікаве. Оце я пірнув глибоко так. Все. Не встиг винирнути. Так, бачите, знову йде дощ. О, все. Скінчився нарешті. Так, корівки. Так, а що там таке літає? О. А, це бджоли. Так. Так, скоріше подивитися те, що ми хотіли, на острів подивитися, де ми знаходимося, та як звідси піти. Треба човен. Він величезний. Так, давайте, щоб краще роздивитися, спробуємо піднятися вгору. От ось туди, мені здається. Так, не можу, бачите, зайти. Так, давайте собі зробимо сходи такі. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Чпуньк. Ось так.
Та капець. Треба дуже обережно, бо можна гепнутися звідси. Так. Так, давайте листя трошки приберемо, бо я не бачу. Так, ну дивіться. Він дуже великий. Це треба все обійти та подивитися, нам потрібен човен. Так, ну що, тоді спускаємось вниз. Бачите, ось тут така місцевість, що треба собі робити сходи, бо неможливо пішки йти. Бачите, все таке зелене, як на острові у джунглях, так і є. Насправді. Так, ми ось тут вже були. Бачите, от там далеко. Мені здається, що ще один острів. Щось там таке цікаве може бути.
Треба туди поплити, якось подумати та подивитися, може, там є човен. Бачите, заходить вже сонце, буде ніч, треба ховатися.